Доброго ранку, малята! Рада вас вітати! І сьогодні до нас у гості завітав Грайлик. Давайте з ним разом привітаємось. Доброго ранку, Грайлик! Ми раді тебе бачити. Давайте ще раз, тільки дружненько разом. Доброго ранку, Грайлик! Ми дуже раді тебе бачити. Дітки, а Грайлик нас з вами запрошує сходити з ним на Нову пошту і отримати там його замовлення. Дітки, подивіться, що отримав Грайлик у посилках. Що це? Давайте назвемо одним словом. Так, діти, це побутова техніка, наші вірні помічники. Вони нас оточують у кожній домівці і завжди нам допомагають, як добрі чарівники. Без них би було важко. Грайлик чув про таких домашніх помічників, тому їх собі й замовив. Але як ними користуватись, він зовсім-зовсім не знає. Давайте, дітки, разом йому допоможемо розібратись. Так, діти, давайте подивимося і скажемо, що це. Правильно, це пилосос. За допомогою пилососа ми можемо чистити килим, м'які меблі, а також підлогу. Що він робить? Збирає сміття. Це електричний привід, тому користуватись без дорослих ним заборонено. Але він дуже допомагає підтримувати чистоту. Дітки, скажіть, а у вас вдома є пилосос? І чи допомагає він вам підтримувати чистоту? Дивимось на наступну покупочку. Це пральна машина, яка допомагає нам підтримувати речі у чистоті. За допомогою пральної машини ми можемо прати білизну та всі свої речі. Пральна машина – це також електричний прилад, яким не можна користуватись без батьків. Так, дітки, давайте подивимося, що ще придбав Грайлик. Та це ж холодильник. Дуже необхідна річ. За допомогою холодильника можна зберігати продукти. Діти, де ви зберігаєте продукти?
Правильно, продукти треба зберігати у холодильнику. Дітки, грайлик каже вам дякую. Тепер він запам'ятав, для чого потрібні побутові прилади і як їх використовувати. А чи запам'ятали ви, ми зараз перевіримо. Пограємо з вами у гру «Продовжи речення». Я буду починати речення, а ви продовжувати. Почали. За допомогою пилососа можна збирати пил, сміття з килима, підлоги та м'яких меблів. Вірно. За допомогою холодильника можна правильно зберігати продукти. За допомогою пральної машини можна прати речі. Молодці! Так, діти, про що ми з вами сьогодні розмовляли? Правильно, про побутові прилади. Це наші помічники. Але пам'ятайте, діти, побутові прилади всі електричні і користуватись діткам самим без батьків їм заборонено. Тому будьте обережні. До побачення.